Добрий день, шановні телеглядачі. Знімаючи сюжет про природу рідного краю, я зустрів рибака, якому є що показати і є чим поділитися досвідом. Це солодовник Юрій, мешканець селища Савинці, який на риболовлю їздить, як на роботу. Сонечко піднялося вже. Ось, ось дивлюсь, рибачок сидить. Доброго ранку. Доброго ранку! – Ну що воно, рибачок? Та єсть трохи. Щось шо, вийшло, так? Так, так, так. Ану ж, можеш показати. Ну, Ану, пішли. Подивимося, що у вас тут. О, є рибинка. Що це? Головник. Головник, да? так? А то я дивився людей, скільки було і ніхто нічого. Та ще под... Так що не дармо, а вже ж сьогодні приїхав. Ну, да. Кормив. І на що оце сьогодні? На горох. На горох. А, пшениця і горох. Одна покльовка була. Оце одна. І оце все. одна тільки. Ну я ще посидю трохи. Так властив часика. І воно. Часто оце їздиш. Кожен день. Кожного дня. Да. Це на роботу сюди. Да. Як на роботу. <реш> <да>? <реш> <реш> Ясна річ. Ясна річ. Вашу любі, люблю це діло. Все вірно. Секрет улова, прикормка. Оце покупаєш і домішуєш. Звісно. Є результат. Звісно, є результат. Та, так. Пахне, пахне. Так не буде результат. о Поділився секретом. Ну, да. Дякую, дякую. Хай рибачки дивляться. Ну, да. Крім головля, щось іще попадається. Ні, не було. Ні, сомика витягував. Ночі сидів чи Ні, я? Ні, днем. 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 От жабку вловив, на жабку причепив. Який, яка вага? 5 кг. На 5 кілограмів. А один надервал, это шлёска мононить. Угу. Uh это -huh. снастись, а это це... шлёска а мононить. Пока я тут сидел, ага, выжидал. А там же ж поставил удочку всю и надервал при конце. Прозевал, короче. Вот такая вот, рыбина. Да. Ну, выдать сомик хороший. Да. То, что, так одерывался. что рыба в есть в Есть. Трошки є. Її треба тільки висижувати. Так, да, треба займатися. Ловити. Да, да, да. Ловити треба, сидіти, фармити. Іначе... Щоб починаючим рибакам зараз сказав. Та що їм починаючим? Ми Їм Починаючим вже живезе. Як тільки прийшов і зразу, і, зразу і зразу ловить. А тоді ж вже та що їм поживати. Все. Доброго улову. І <хи> не ляниться. Да, так, Кормити треба так. Ваша мрія. Да, мрія, мрія, щоб закінчилась війна. Вона у усіє, всієї України одна мрія, щоб да. закінчилась. Коли вона закінчується, як ви Что вважаєте? Хто вона як вам сказати? Мені якби чим швидше, тим глубже. Та воно нам усім, аби сьогодні. Добре, я дякую вам. Мені приємно було з вами спілкуватися. Я вважаю, що перемога вже буде в цьому році. Ми виганемо оцю рашистську нечість з нашої землі. Будемо їздити на рибалку, не боячись і відпочивати.